Божевільний вікенд боксу. У Києві за пояс відбоксував колишній чемпіон світу Віктор Постол, а Карен Чухаджян бився аж за два пояси відразу та показав топовий бокс. Це точно вартує вашого перегляду. Що далі для перспективного українця? Які шанси стати чемпіоном світу та які для цього потенційні суперники? Ставте вподобайку та дивіться у випуску новин. Однак найбільше ажіотажу у світі було довкола іншого поєдинку. Колишній об'єднаний чемпіон світу Джарон Енніс перейшов у 70 кілограмів, де боксував проти ангольця Уісми Ліми, ще й відразу за пояс тимчасового чемпіона WBA. Попередньо я казав, що від Ліми особливо нічого не очікую, бо ні належного рівня техніки, ні розуму там немає, щоб перемогти монстра з Філадельфії. Але щоб настільки швидко. Уже на другій хвилині бою американець зачепив суперника аперкотом і понеслося. Енніс не відпустив Ліму і видав затяжну серію зі зміною кутів. Удар у цього хлопця є, а от трималки в ангольця немає. Це нокдаун. Противник встав, а американець вирішив довго не відпочивати і війшов ще з однією серією аперкотів та бокових. Суперник лише захищався та знову впав. Рефері дав добити опонента, але лише до пори. Уже в наступній атаці Енніс війшов і остаточно розбив суперника, який досить високо котирувався, але по факту програв у першому раунді. А вже після бою Енніс розставив пріоритети. Заявив, що прийшов здобувати чемпіонські пояси, але викликав на бій Вьорджила Ортіса, у якого, правда, теж лише тимчасовий пояс WBC. Отже, що хочу сказати по Джарону Еннісу, зокрема по цьому поєдинку. Нокаут у першому раунді. Технічний, але нокаут. Чесно кажучи, Уісму Ліму подавали як таку собі, в принципі, опозицію, якою він насправді не є. BoxRec малював його в топ-10 цього дивізіону, що взагалі не заслужено. У чувака не було нормальної опозиції, і він, ну як на мене, і не міг скласти такої реальної конкуренції Джарону Еннісу. Я в останньому ролику казав, що очікую нокаутуючої перемоги в середніх раундах. Сталося раніше, тому що Джарон зачепив опонента і вирішив не церемонитись, тупо пішов далі навалювати, навалювати, навалювати. Джарон Енніс боєць, який, як на мене, недооцінений ні українським фанатським суспільством, скажімо так, ні глобально світовим. Це дуже-дуже хороший боєць. Як на мене, він зараз це боєць рівня топ-10 pound for pound, десь там, можливо, 8, 9, 10 місце, але він має там бути. Наскільки він універсальний, наскільки він міцно б'є, наскільки він непогано вміє в захист. Це не його найсильніша сторона, але, в принципі, оборонятися спиною, оборонятися роботою ніг він теж вміє. Наскільки добре він робить кути, боксуючи з різних стійок, лівосторонньої, правосторонньої. Це дуже-дуже хороший боєць, який тепер переходить у вагу 70 кілограмів. І я не сумніваюся в тому, що він і там стане чемпіоном світу. Він буде боксувати проти Вірджила Ортіса, це майже погоджена історія. Чому саме проти Ортіса? Ну там, по-моєму, давно йшов такий рамс між промоутерами Едді Хьорном, і Оскаром Де Ла Хойєю за те, в кого все ж таки яйця або ж боксери, даруйте, крутіші. Час це визначити. Мій фаворит у цій парі – це Джарон Енніс. Нехай вони обидва не биті, нехай Вірджил Ортіс теж проходив хорошу опозицію, але Джарон Енніс виглядає більш універсальним бійцем. В нього в руках більше геймпланів, як боксувати проти Вірджила Ортіса та багатьох інших опонентів. Джарон Енніс гарантовано наведе шуму в цьому дивізіоні. Прямо при вас пройдуся зараз по головних чемпіонах і взагалі головних бійцях цього дивізіону. Отже, Джарон чемпіон за версією WBA, тимчасовий поки що, де реальним чемпіоном є Аббас Барау. Хто це такий, я не знаю, але він отримав цей пояс, здається, після того, як Теренс Кроуфорд піднявся і звільнив свій реальний чемпіонський титул у цій вазі. Ідемо далі. WBO, Ксандер Заяс, непоганий боксер компанії Top Rank, але ще зовсім молодняк. Він цей чемпіонський пояс здобув в такому важкому бою проти ніфіга невідомого опонента. Для Джарона Енніса потенційно це не опозиція. WBC Себастьян Фундора або ж Кіт Тьорман, який буде битися проти нього. Ось тут цікаво. Мені здається, що Джарон Енніс перебоксував би Фундору, цю от величезну шпалу, просто тому, що не пішов би на бій, який би нав'язував Фундора. Кіт Тьорман, якщо він стане чемпіоном, от уже невдовзі, проти Джарона Енніса, ну це жорсткий боєць, достатньо розумний боєць, це кваліфікований боксер, але прямо зараз мені Джарон Енніс все одно виглядатиме трошечки поцікавіше, як потенційно чемпіон там за тією чи іншою версією. Ідемо далі. Бахрам Муртазалієв. Коментувати не хочеться. Руський, у якого, на жаль, поки що багато що вдається, але це до першої зустрічі з тим таки Джароном Еннісом. Насправді у вазі 70 кг з'являється нова офігеть яка зірка, і акцентую, що він дуже недооцінений увагою. Так само, як ми, мені здається, недооцінюємо увагою Карена Чухаджяна, який за останні 8 років, по-моєму, чи не єдиний, хто пройшов повну дистанцію проти Джарона Енніса на його полі бою. А в останньому поєдинку, ну в другому поєдинку між ними, Карен ще й так непогано огризався. Мені здається, що ми дуже недооцінюємо те, що робить Карен, і те, як він це робить. Але про це трошки згодом в кінці цього ролика. Поринь у всесвіт боксу разом із Favbet. Також у Києві пройшов вечір боксу, де відбоксував колишній чемпіон світу за версією WBC у суперлегкій вазі Віктор Постол. Суперник Алехандро Моя з Іспанії, хоч і невідомий, але молодший на 9 років, голодний і приїхав точно не програвати. Ба більше, на кону стояв пояс IBO International. Так, це не топова версія і не головний титул, але все одно мотивації додає. Віктор був на голову вищим за суперника в багатьох показниках, і топовий Постол прибрав би такого опонента нокаутом. Але навіть просто перемога рішенням у 41 рік – це теж цілком пристойно. Звісно, є втома від боксу та певна зношеність, але техніка та клас такий, що він дасть прикурити всьому молодняку з андеркарда і показав, як треба перемагати в поєдинках, де ти просто маєш зробити свою справу. Що вам сказати, Віктору Постолу 41 рік, і я не очікував, що він до цього часу взагалі буде боксувати. Об'єктивно, його пік припадає на Десяті роки цього століття, і причому так на першу їхню половину. До того моменту, як він бився з Кроуфордом, да в принципі на момент бою з Кроуфордом, це був топовий Віктор Постол. Це була, як казали американські коментатори, зменшена версія Володимира Кличка. І візуально, і десь частково, можливо, стилістично. Зараз Віктору 40 плюс років. Я щиро здивований тим, що він досі не закінчив. Чому не закінчив? Як на мене, фінансова мотивація дуже важлива в цьому сенсі. Я думаю, що ось цей от пояс, який вдалося привести в Україну, IBO International, це мотивація і це стимул, аби виставляти Віктора далі на потенційно хороші поєдинки. Наприклад, чемпіоном за версією IBO є Адам Азім, британський проспект, який раніше проходив Арама Фаніяна, до речі, друга Віктора Постола. І зараз потенційно можна Віктора Постола продавати в Британію, бій з ним Адаму Азіму. Робити з Постола такого претендента за версією IBO, продавати його в Британію. Для чого це Віктору? Все очевидно, це гроші, це можливість підзаробити кількасот тисяч доларів перед пенсією, тому що в нього є прекрасний статус екс-чемпіона світу за версією WBC. У нього є непоганий бокс на цей вік. Для того, аби виставляти Віктора під якийсь перспективний молодняк якоїсь грошовитої промоутерської компанії, на цьому заробляти. Всерйоз якось сприймати Віктора як там претендента на чемпіонські пояси, ще щось. Ну ні, ну чесно, ну час уже пішов. Він добре боксує, але добре боксує на свій уже дуже солідний вік. Чемпіони там дуже серйозні, дуже крепкі, до них просто не дійти об'єктивно. Тому зараз Віктор показав, як на мене, дуже хороший, якісний бокс. Він відбоксував краще, ніж я цього очікував. Тому що мені здавалося, що його така зношеність, яка у нього сталася вже за велику спортивну кар'єру, я думав, що вона буде іще більшою. Насправді ні. Ну, повна дистанція хорошого добротного бою проти не топового, але такого міцного добротного іспанця. І це було насправді непогано. Я думаю, що глядачі в Києві потішилися, повболівали і так нагадали собі, яким він був. Крутий, праймовий екс-чемпіон світу Віктор Постол. На вихідних ми також уболівали за нашого топа напівсереднього дивізіону Карена Чухаджяна. Той проводив бій за два пояси WBO International та IBF International проти аргентинця Жоеля Мафауда. Особисто я очікував перемогу Карена і на тижні у випуску новин казав, що хотілося би дострокової перемоги, бо рівень опозиції це дозволяв. Перший раунд пройшов під диктовку українця, але без особливих штурмів. А от у другому наш боксер увійшов у кураж. Зблизився і почав гасити бокові та аперкоти. Аргентинець перекривався. Наш боєць швидко змінив кут атаки і ввалив уже звідти. Buenos noches, argentinos! Українець забирає перемогу нокаутом у другому раунді. Перед цим поєдинком я робив невеличкий огляд того, що чекати взагалі від цього аргентинця, і казав, що перемагати його точно треба і дуже бажано достроково.
Карен вирішив так і зробити, причому дуже швидко, чому я, в принципі, насправді радий. І воно так і має бути, тому що аргентинець – це боксер, ну, невисокого рівня, ну такий середняк, непоганий, міцний, в стоячому боксі показує непогано, першим номером теж, але врешті, ну, є з чим працювати, скажімо так. Тому я щиро втішений тим, що Карен забив його, забив достроково, і я вважаю, що ця перемога може дати певний запал. От саме дострокова перемога над такою середньою, я би так сказав, опозицією. Окремо хочу дати вам слова Карена після бою. Це треба чути.
I want to be a world champion. This is my goal, and we're gonna do everything we could to become a world champion. And also, I wanna say thank you to all Latvian people, to Latvian government for supporting my country. It's mean a lot for me, and it's mean a lot to my country. Thank you very much.
Ladies and gentlemen.
Карен реально молоток. Знаю, що він щось публічно, щось не публічно, але дійсно допомагає нашим воїнам, зокрема, донатить і на мої збори, що насправді особливо приємно. Тому в плані громадянської позиції Карен молодчина. Що далі? Разом із вами я зараз пробіжуся рейтингами і що там взагалі може бути. Отже, за версією IBF, перша позиція, позиція претендента, зараз вакантна. Чемпіоном є Льюіс Крокер. Карен здобув перемогу і тут може просуватись. Чемпіон WBO Брайан Норман буде боксувати із першим номером Девіном Хейні. Карен до оновлення рейтингів перебуває на четвертій позиції. Після оновлення він застрибає повище, реально десь на другу позицію може претендувати Карен, тому що чемпіон боксує з претендентом і хтось із них, або чемпіон, або претендент, буде випадати з топ-5 через поразку. Плюс позиція, яка піднімає його, це також здобуття поясу WBO International, що в принципі піднімає його акції і зводить майже до статусу претендента. Але там чемпіон зараз Брайан Норман, топовий американський нокаутер. Або Девін Хейні, не нокаутер, але топовий американський боксер, якого, ну, перебоксувати буде не те, щоб складно, але, можливо, навіть неможливо. Я би навіть так сказав, тому що не люблю бокс Хейні, але визнаю його ефективність, скажімо так. Тому насправді те, що Карен просувається цією лінією, це дивовижно, але добре, що в нього тепер є другорядний пояс і від IBF. Тому що в IBF чемпіон Льюіс Крокер, британець, який, як на мене, боксер вище середнього рівня. Останні поєдинки бачив його проти Педді Донована. Непогані такі заруби, в яких він здобув дві перемоги, ну але там немає нічого особливого. Ну тобто Карен такого боксера, я вважаю, що можливо важко, можливо в виснажливому поєдинку, але може пройти. І по позиціях зараз Карен перебуває на шостій сходинці, перша вакантна. За рахунок перемоги він застрибує іще хоча б там на рівень Топ-4, як на мене. Хоча по факту можна і Педді Донована звідти витісняти після двох поразок поспіль. Тому от ця от лінія IBF, вона мені прямо зараз більш симпатична. І Карен уже двічі доходив до статусу претендента саме за IBF і боксував, але раніше, курва, чемпіоном був Джарон Енніс, що в принципі звучить як шлагбаум. Зараз чемпіон Льюіс Крокер. Ну, якби його менеджеру Максиму Міхальову треба постаратися, і я знаю, що він це може зробити, щоб Карен опинився якомога вище до топу рейтингу і посперечався за титул чемпіона IBF. Для цього, як на мене, є, в принципі, всі шанси, всі можливості. Треба за це хапатися. От реально там Карен зараз перебуває в кроці або в поєдинку від чемпіонського бою. Це реально організувати, я дуже вірю в те, що Карену це вдасться. Проти Крокера має вдатися. Проти Хейні або Нормана, ну тут Карен точно буде андердогом. А Ленокс Льюіс радить Олександру Усику закінчувати кар'єру. Про що взагалі мова? Дивіться в ролику за підказкою. А з вами незмінно канал Тайк Майсон Новини боксу. Мене звати Макс Діденко. Вболівайте за своїх.